Дорогі рідні, шановні присутні, сьогодні ми проводимо в останню земну дорогу нашого земляка, захисника України Юрія Григоровича Ільчука. Народився Юрій 26 червня 1986 року в Казахстанській Республіці в селі Вакулино. У 1995 році переїхав із сім'єю до села Городище-Косівське. Після закінчення Косівської дев'ятирічки Юрій навчався в Сквирському профтехучилищі, отримав спеціальність газозварника. Відслужив півтора року в лавах української армії, повернувся у Сквиру, там жив і працював. У травні 2023 року був призваний за мобілізацією до лав Збройних сил України. За зразкове виконання бойових завдань, високий рівень бойової підготовки, самовіддане служіння українському народу Юрію Григоровичу неодноразово оголошувались подяки командуванням військової частини. 11 травня 2024 року, виконуючи бойове завдання, старший стрілець-оператор відділення спеціального призначення загинув внаслідок бойових дій у Волноваському районі Донецької області. У Юрія залишився батько Григорій Олександрович та брат Євгеній. Дорога родина, ми поділяємо ваше горе та висловлюємо щирі співчуття з приводу непоправної втрати. Світла і вічна пам'ять Юрію. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні ми в останній путь проводжаємо Юрія Григоровича, який проходив військову службу у військовій частині А-4118. Він загинув, захищаючи Україну, захищаючи свою родину, захищаючи всіх громадян, нашу громаду від страшного ворога. Ворога, з яким ми воюємо ще з 2014 року.
Його жертва і тих хлопців, яких ми щодня втрачаємо, вона не повинна пройти безслідно. Ці ім'я, ці прізвища наших хлопців, наших справжніх героїв повинні бути закарбовані на граниті нашої перемоги і жити вічно. Юрій Григорович спецпризначенець. Він виконував завдання, які були нелегкими, але він їх мужньо виконував і віддав дорогоцінне своє життя. Але за ще дорогоцінніше це життя – це за своїх рідних, за своїх побратимів. Висловлюю велику шану батькам, рідним, громаді. Дякую за воїна, дякую за його виховання. Герої не вмирають. Слава Україні!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Герої не вмирають! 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 Слава Україні! Героям слава!